Отже, протягом е, останніх днів Придністров'я знову опинилося в центрі уваги засобів масової інформації. Ця тема досить таки активно обговорюється експертним товариством, засобами масової інформації, політиками. Це пов'язано з тим, що Міністерство оборони Росії зробило ті заяви, що нібито Україна збирається організувати якісь провокації, причому типу передягнувшись у форму росіян, і все це робиться для того, щоб врешті-решт атакувати Придністровський регіон Республіки Молдова, який, як ми знаємо, не контролюється центральним урядом і на території якого розташований російський військовий контингент. Почнемо з того, що це вже не перша така провокація чи провокативна заява. Я можу навіть згадати дві тисячі вісімнадцятий рік, коли був впроваджений воєнний стан після випадку з українськими військовими кораблями, да, коли вони були атаковані, був впроваджений військовий стан в прикордонних регіонах. І такі через певні, скажімо, сайти розповсюджувалася інформація, що нібито Україна збирається атакувати склади в Колбасні, тобто на території Придністровського регіону. Але тоді цю інформацію розповсюджили, як я вже сказав, анонімні сайти, які, ну, фактично потім досить таки швидко зникли. Зараз це заява на рівні Міністерства оборони, але мета та ж сама. Це відволікти увагу України, Збройних сил України, силових структур від інших ділянок, створити певне напруження на південно-західних кордонах України і, ну, скажімо так, посилити певну напругу чи там створити певні негативні настрої серед населення південних регіонів України, зокрема Одеської області, яка безпосередньо межує з Придністров'ям. Це один момент, але, скажімо так, набагато сильніше ці заяви Міноборони призначені для тиску на Молдову. Почнемо з того, що за останні місяці в Молдові суттєво активізувалася проросійська опозиція, і заяви Міноборони Росії дивним чином співпали з черговою мітинговою активністю, яку сьогодні проявляє партія ШОР. Потім можна згадати також і той чин, чинник, що, скажімо, соціалісти, партія соціалістів, ще одна проросійська партія, також вирішила ну, зробити собі імідж на нібито загрозі втягнення Молдови в війну і зробила кілька заяв, зокрема, екс-президент Молдови Ігор Додон зробив. Тут треба ще згадати такий момент, що буквально недавно активно обговорювалася заява нового прем'єр-міністра Молдови Речана про те, що необхідно демілітаризувати Придністровський регіон. Тут треба сказати, що дивним чином пропагандисти, той же самий Стрілков Гіркін, чому занесли Речана до яструбів. Хоча, якщо чесно, якщо ми подивимося історію Молдови, то заяви про необхідність демілітаризації, виведення російського контингенту робили практично всі керівники урядів і президенти Республіки Молдова, і фактично це відбувається з дві тисячі п'ятого року. Чого дивного в цій заяві нема, і бачити в заяві молдавського прем'єра якесь намагання е, загострити ситуацію в Молдові, ну, це, м'яко кажучи, досить таки дивно. Хоча певні кроки з боку Кишинева таки здійснюються, і, як приклад, можна навести впровадження в Кримінальний кодекс статті за відповідальності за сепаратизм, що було негативно сприйнято відповідно в Тирасполі. Вони відчули, скажімо так, певний ризик для себе. От, але це поки що цим і обмежується. Якщо казати про безпосередньо, скажімо, підготовку Молдови, як там хтось заявляє, підготовку Молдови до війни чи до вступу НАТО, то тут теж е, потрібно, скажімо так, е, трохи е, пояснити ситуацію. Ну, по-перше, якщо казати про заяву свого часу Майя Санду про важливі зміни е, нейтрального статусу Молдови. Справа в тому, що це справа, що це складний процес. Мається на увазі зміна нейтрального статусу, він регулюється Конституцією, згідно неї за це має проголосувати більшість від списочного списку виборців. А, тобто, враховуючи той факт, що в Молдові і так референдуми, якщо ми побачимо історію референдумів, вони в більшості своїй не відбуваються, а, але і з списочним складом теж є певні проблеми, тому що, ну, значна частина громадян Республіки Молдова перебуває за кордоном, перебуває в Молдові. Відповідним чином забезпечити таку явку кількість е, виборців е, і голосів за НАТО – це надскладне питання. Тим більше, що якщо дивитися на соціологічне опитування в Молдові, меншість населення поки що бачить необхідність приєднання Молдови до НАТО. Що стосується, можливо, так, скажімо так, мілітаризації Молдови, на якому і акцентують увагу російські пропагандисти. Ну, безумовно, повномасштабне вторгнення росіян в Україну, воно вплинуло на сприйняття безпекового середовища з боку Кишинєва і змусило їх звернути увагу на оборону. Зокрема, за, буде збільшено бюджет, оборонний бюджет Республіки Молдова, і, за словами міністра оборони, значна частина коштів піде на розвиток системи протиповітряної оборони. Це також важливий момент. Але при всьому тому, якщо ми візьмемо абсолютні цифри, то е, насправді військове фінансування оборонного сектору в Молдові залишається дуже низьким. Е, до цього нуль цілих тридцять чотири сотих, там чотиридесять два, чотири чотири сотих від валового внутрішнього продукту. Після збільшення е, військового бюджету становить лише нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих від В В П. Це досить таки незначні а, кошти. А, ну і стосовно, власне кажучи, самого врегулювання, а, позиція Молдови залишається незмінною. Позиція, вона полягає в тому, що придністровське питання має бути врегульовано виключно мирним і дипломатичним. Це установка, стосовно якої існує певний, навіть можна говорити про певний консенсус еліт в Молдові, і відповідним чином військове вирішення питання, ну, можна повністю виключати. А чи можна чогось очікувати найближчим часом? Ну, почнемо з того, що а, ну, українські офіційні особи неодноразово заявляли, що Україна не планує ніяким чином атакувати Придністровський регіон без за своєю ініціативою. І це цілком зрозуміла позиція, тому що Придністровський регіон офіційно є територією Республіки Молдова, і в Придністров'ї є громадянами Республіки Молдова. І відповідним чином без бажання чи про прохання з боку офіційного уряду Республіки Молдова, ну, навряд чи ми можемо вживати такий захід. Інша справа, що якщо дійсно будуть здійснені будь-які провокаційні дії по відношенню до українських військових на кордоні, то Україна має відповідно права на відповідь. До речі, в цьому контексті хотілося б згадати ще й і позицію Румунії, тому що Румунія відверто заявила, що вона готова підтримувати всіма можливими засобами. І вона нагадала про те, що вона підтримала її під час енергетичної кризи і нібито готова надавати е- і широку допомогу. Інше питання, яка допомога? Не забуваємо, що Румунія є країною-членом НАТО. І відповідним чином, ну, не може, скажімо так, одноосібно брати участь, чи там, скажімо, приймати рішення про е, е, участь у військових діях, ну, наприклад, там, е, якщо вона особливо загрожує, наприклад, тому що Росія свого боку заявила, що буде розцінювати напад на Придністров'я як напад на російську територію. До речі, що цікаво, що було, не було жодної реакції е, з боку там певних молдавських політичних діячів на цю заяву. Тобто, ну, Москва відверто заявила про претензії на частину території Молдови, але реакції не було. А, і е, питання, ну, полягає в тому, наскільки далеко готова піти Румунія, можна передбачити як один із них це допомога зброї, допомога, там, скажімо, інструкторами, ну, не виключено і якимись добровольцями, що теж можливо, враховуючи, що, ну, досить таки значний відсоток громадян Молдови є одночасно громадянами Румунії, але навряд чи безпосередня участь е, румунських військ у бойових зіткненнях. Е, таким чином, ну, ми бачимо чергове, ми бачимо чергову спробу розгойдати ситуацію в Придністровському регіоні Молдови. Можемо лише зауважити також, що, ну, само по собі керівництво Придністровського регіону, а ми знаємо, що цей регіон сьогодні фактично контролюється лише однією економічною групою, а саме холдингом «Шериф». А керівництво Придністровського регіону також не дуже зацікавлено у ескалації, у виникненні бойових дій. Вони навпаки зацікавлені в збереженні певного статус-кво, яке дозволяє їм, ну, максимально отримувати якісь дивіденди за рахунок цього такого невизначеного сірого статусу Придністров'я. Зрозуміло, що якщо Москві буде потреба, вона не буде рахуватися з бажанням придністровського керівництва, але поки що вони так чи інакше впливають на ці процеси. А і чи вирішиться придністровське питання? А, ну, почнемо з того, що, безумовно, майбутнє придністровського питання цілком залежить від е, е, російсько-української війни. І відповідним чином воно може бути чи то розглянуто в пакеті, чи то вирішено в пакеті якихось домовленостей, які так чи інакше будуть досягнуті за підсумками війни. Ну, або, як мінімум, буде змінений, е, статус може бути змінений де-факто, тобто шляхом якихось конкретних дій. В цьому контексті хотілося б, ну, зауважити, ну, два такі невеличкі. Ну, по-перше, Почнемо з того, що в Молдові досі нема бачення того, яким буде майбутнє Придністровського регіону в складі Республіки Молдова. А без цього бачення, ну, важко уявити собі процес реінтеграції. Тим більше цей процес буде, ну, досить і досить недешевим, враховуючи, що той же саме Придністров'я знаходиться, скажімо так, от так, у автономному в лапках плаванні ну, тридцять років. А по-друге, все ж таки не завадило би й мати і певне українське бачення того, що Україна робитиме після перемоги над Росією, і що вона робитиме для того, щоб оцей от, ця пухлина, Придністров'я існує, ця пухлина раз і назавжди була окупована і була би проведена, скажімо так, радикальна операція по <clears throat> припиненню її існування. Поки що ми бачимо, що Молдова просто чекає, чим закінчиться все. Да, десь да, висловлюючи підтримку України, десь допомагаючи і таке інше, але при всьому тому не вживаючи жодних кроків радикальних якихось для вирішення придністровської проблеми. Те ж саме ми десь бачимо і з боку Києва. Поки що Україна, безумовно, Україні поки що не до того, але, але ну, ми мати все ж таки певне бачення того, яким буде е, світ, яким буде ситуація в безпековій сфері після е, української перемоги. То, що ця перемога буде, ну, в принципі, сьогодні, я так думаю, переконана е, і впевнена більшість е, країн Заходу, ну і, безумовно, більшість громадян України. Так що, ще раз ми скажемо, так само сьогодні доля Молдови вирішується на фронтах російсько-української війни, доля Придністровського конфлікту так само вирішується на фронтах російсько-української війни. І я переконаний, що рано чи пізно ми ще побачимо об'єднану, реінтегровану Молдову, і ця реінтеграція буде гарантована українською перемогою. Отже, все буде Україна.